Насправді люди в нас, українці, дуже різні, та, і ми не знаємо, що вони в головах, але е, якщо ви маєте на увазі загалом про е, суспільні настрої, суспільні цінності, то ми всі вийшли з Радянського Союзу. І якщо ви вчились в радянській школі, особливо в радянському університеті, то після того треба докласти немало інтелектуальних зусиль, щоб е, змінити те, що вам заклали в голову в дитинстві. Я багато їжджу, ну, Європою, раніше особливо, і зустрічаєш людей, які прожили вже там в Німеччині чи, чи у Франції десять-двадцять років. І ти з ними розмовляєш і бачиш, що люди залишилися радянськими людьми. Тобто дуже важко, ми можемо, от на початку дев'яностих, так в нас ввели приватну власність, так в нас прийняли закони. От, тобто це можна відносно швидко зробити. З проблемами, звичайно, це зрозуміло. Але коли йдеться про людську свідомість, її змінити дуже важко. І якщо так дивитися по, ну, по дослідженнях, то е, певною мірою вона почала, свідомість людська почала мінятися десь починаючи з чотирнадцятого року. До того в науці, в, ну, навіть в праві, в управлінні нас домінували ті радянські правила, стереотипи і таке інше. Ну, зрештою, значною мірою вони ще до цього часу залишаються, але вже після чотирнадцятого року можна відчувати певне, певні зміни в правильному напрямку. І тут є ще один феномен, який можна згадати, коли Радянський Союз – це така система, яка діяла як певна консервна банка. Тобто суспільство взяли в першій половині ХХ століття, законсервували, і коли в дев'яносто першому році його відкрили, воно практично повернулося там, де воно було п'ятдесят чи сімдесят років тому. І коли ми подивимося навіть, які були настрої в, в лідерів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, та, це в більшості це були ліві партії, ліві політики. І це було типово, зрештою, не тільки для, для України, це було типово для практично всієї Європи. От. І тому нічого дивного, що після розвалу Союзу, попри навіть несприйняття того режиму, ну, значною частиною суспільства, люди в масі своїй, ну, залишаються, залишаються лівими.
Що робити? Ну, насамперед, це треба працювати з молоддю, треба вчити молодь, треба ем, зі школи, та? Поки, як я вже сказав, дуже важко потім переучувати. Набагато простіше в школі закласти правильні цінності, правильне розуміння суспільних відносин.
То є люди, які активно е, адаптувалися до нового життя, тобто завели свій, свій бізнес, наприклад, в Польщі. Поляки відчувають конкуренцію з боку наших переселенців. Це в сфері послуг насамперед. Це є одна категорія людей. Чи вона вернеться, то друге питання, тому що, як правило, це молоді, активні люди, їхні діти вже пішли до школи. І з кожним роком ймовірність того, що вони будуть повертатися, знижується. І це одна категорія. Друга категорія – це люди, які не можуть адаптуватися до умов життя у чужих країнах. Їх є, за різними оцінками, понад шістдесят відсотків. Вони сидять там на соціалці. Я не впевнений, чи вони, вони мають своє претензійне ставлення і до тих держав, і до рідної держави. Чи вони, вони точно не будуть агентами змін. Як перші і друге не будуть агентами змін. Зрозуміло, що той досвід будь-яка людина переносить з собою, забирає і десь там щось буде використовувати, але чи воно буде впливати на, на зміну ментальності, я не впевнений.